Всім привіт! Це оформлення зошитів. І ось стільки зошитів нам потрібно оформити. Ну, не стільки. Тут я перебираю, що потрібно оформляти, а що ні. Ну, підписувати і все остальне. Ось ці всі нам не потрібно підписувати, а ось ці потрібно. Тут їх буквально три-чотири штуки. Тут я в шоці, тому що у мене задрана тетрадка. Ну, я радую своєму гарному. Переписуємо з цього зошиту. Підписали перший. Я міняла, тому що воно якось не трохи. Другий зошит теж підписали. Тут волшебний щелчок, і я все зробила. Боже, я так устала. Далі заклеїмо все вплівкою. Ну, тут теж я вирішила, що магія допоможе. Все, все в плівці. Ось. Тут я вже молюся, і я вам показую, які у мене гарні зошити є. Мені так подобаються ці зошити, просто я не можу.